В самому центрі міста на оренду 260 кв.м. По локації це у нас вулиця Шевченко між вулицями Соборна та Маріупольська. Давайте поки поглянемо на цей гарний фасад. У нас новий будинок, широкі сходи, два власних входи в приміщення, велика парковка на багато автомобілів. Площа даного об'єкту може збільшитися ще на 260 кв.м завдяки підвальному приміщенню. Ось там свій окремий вхід. Ми поки подивимося, що у нас всередині на першому поверсі. Ось таке у нас вільне планування, приміщення з ремонтом, має власне кондиціонування, власний санвузол. Ось тут у нас буде перегородочка стояти. По периметру всі панорамні вікна, дуже світле приміщення. Так що, якщо кому цікавий даний варіант на оренду, телефонуйте, контакт в шапці профілю або пишіть в особисті. Огляд на підвальне приміщення буде в наступному відео. Ціни по оренді будуть в описі під відео.